У Корольовському суді Житомира 11 листопада продовжили допит одного з обвинувачених у вбивстві та пораненні дітей у Радомишлі, а саме Віктора Ільченка, який на момент трагедії 7 березня був керівником Радомишльської варти. Слово взяв прокурор, розпочавши з низки уточнюючих запитань, зокрема, як підсудний діяв, приїхавши на затримання імовірного ДРГ, як вів переслідування та коли став стріляти.
Чи стріляли ви особисто по втікаючих?
По втікаючим особисто я не стріляв.
Чи вели ви вогонь по кущам, траві, де за якими сховалися і перебували від вас втікаючі особи?
По кущам я вогня не вів, я вогонь вів трішечки вище за криші будівель, які були за цими кущами.
Уточнююче запитання. На досудовому розслідуванні вас допитували. На одному із допитів ви зазначили, що вели вогонь по втікаючим, потім ви на другому допиті зазначили, що вели вогонь по кущам, на третьому допиті ви зазначили, що вели вогонь в повітря. Чи можете ви повідомити, що слугувало причиною зміни таких показів на досудовому розслідуванні?
Я не пам'ятаю, щоб я казав, що я вів вогонь по втікаючим. Якби я вів вогонь по мішеням, то мішені були б вражені.
Не минулося й без питань стосовно походження зброї, яку виявили в машині підозрюваного Віктора Ільченка.
За яких обставин ви придбали РПГ-26 та гранату F1, які були виявлені у вашому автомобілі?
Я РПГ не придбав, а вони були надані ЗСУ. Я приїхав до штабу, побачив, що стоїть ящик з гранатами F1. Звідки вони саме, я не перепитував. У нас майже постійно в штабі знаходився один із людей від поліції.
Яким чином вони потрапили в автомобіль, який належить вам на право власності, Toyota RAV4, от РПГ і гранати?
Гранати були зі мною постійно. Я їх мав віддати, РПГ я мав віддати на Білківський блокпост.
Незрозуміле запитання. Яким чином вони туди потрапили? Ви принесли, вам поклали?
Я поклав. Я поклав.
В яких роках та в яких підрозділах ви проходили військову службу та протягом якого часу?
В 1992 році я був призваний на строкову службу, прийняв присягу і з 1992 року по 1994 рік я проходив службу у Збройних силах України. Железнодорожні війська.
Чи маєте ви практичні навички, бойові навички, так сказати, ведення бою? Якщо так, то де їх здобули, за яких обставин?
Так.
Ваша честь, я можу не відповідати на це питання?
Можна. Можете, ваше право.
Я не хочу відповідати на це питання.
Ви являєтесь мисливцем?
Так.
Скільки у вас офіційно зареєстровано одиниць мисливської зброї? Можете їх назвати?
Близько 6.
Ви проходите чи проходили курси підвищення стрільб для мисливців?
Так, постійно. І не для мисливців, а для...
Як періодично?
Постійно. Мінімум раз-два рази в місяць я виїжджаю на стрільби, на стрільбище. До тилу. І не тільки.
Поясніть доцільність перебування на подвір'ї диверсійно-розвідувальної групи при відсутності об'єктів військової інфраструктури. На вашу думку.
На мою думку, я можу сказати так. За кілька днів до цієї пригоди поблизу Радомишля було висаджено ворожий десант. 2 чи 3 гелікоптери. Ця інформація була відома мені, як керівнику штабу. Ця інформація була відома військовим підрозділам, які там були. Ця інформація була відома начальнику РОВД. Постійно здійснювались напади на військову частину, постійно були сутички. Тому про те, що там, що десь в цих краях є ворожі ДРГ і ще не піймані, я знав дуже добре. І так як на той час там було мною розквартировано декілька підрозділів ЗСУ, це досить було похоже на те, що ДРГ хоче відпрацювати склад, ну, наш склад з БК «Смерчі».
Згодом до допиту взявся адвокат родини загиблого 12-річного Даніїла Бельченка Володимир Красовський.
Ви можете пояснити все-таки, тому що є розбіжність в показах ваших, те, що ви сказали, що ви сім'ю евакуйовували до Радомишля, і те, що вас хтось кудись відправив, якісь невідомі особи.
Так.
Де правда? Чи хтось вас відправляв до Радомишля, чи все-таки ви евакуйовували сім'ю до міста Радомишль?
Я з сім'єю приїхав до міста Радомишля і повідомив туди, куди потрібно, про те, що я знаходжусь в місті Радомишль. ГУР Міністерства оборони, це Служба безпеки України, підрозділ Альфа, це Генеральний штаб, це Міністерство оборони, це Сили спеціальних операцій командування.
А чому звичайний громадянин, який евакуйовує свою сім'ю, приїжджає до якогось міста, ну, в тому числі Радомишля, вирішує когось повідомляти в цих, ну, поважних підрозділах? Чому ви вважали, що їм треба знати, що ви в місті Радомишль?
Тому що з 2014 року я борюсь з цією фашистською, рашистською навалою. І я з ними співпрацюю з 2014 року. Скажімо так, у мене були телефони СБУ, спецпідрозділу Альфа, ГУРу. Я знав, до кого звертатись і як звертатись.
А якщо можете уточнити, при яких обставинах ви познайомились з цими особами та в яких стосунках з ними були? Я не без
Я не хочу відповідати на це питання. Я казав, що з 2014 року я займаюсь.
Не відповідайте. Наступне питання.
Так, це ваше право відповідати чи ні.
В справі все-таки міститься довідка з відділу кадрів управління УСБУ України про те, що ви були прикомандировані і направлені в місто Радомишль для проходження якоїсь служби.
А я пораджу вам до них звернутися і задати це питання їм, я відповідати на нього не буду.
Обвинувачений Віктор Ільченко свідчив майже годину, і головуючий суддя оголосив перерву. За півгодини усі учасники судового процесу повернулися до справи. Однак невдовзі підсудний Ільченко повідомив, що йому стало зле.
Ваша честь, я дуже, дуже погано себе почуваю і я не зможу наразі далі давати свідчення.
В результаті суд оголосив перерву і продовжить розгляд кримінального провадження 23 листопада.